Всім привіт! Ви на каналі ЮЛІ_X і з вами я, Юля. І сьогодні ми будемо робити розпаковку боксу з АТБ до Дня закоханих. До речі, а ви знали цікавий факт, що в Німеччині 14 лютого відзначається як День психічно хворих? Якщо ви не знали цей факт, то тепер знаєте, а якщо знали, то я вам нагадала. Ну що ж, давайте розпаковувати. Отже, давайте його відкриємо. Ось так він відкривається. Так, що ж у нас тут всередині? В першу чергу ми отримали ось таких дуже багато цукерок. Звісно ж, цукерки Love Is. Ось така цукерочка. Так, отримали ось такі магнітики. Так, Love Is – це вигадувати її бажання. І Love Is – платити карткою АТБ та зекономити на квіти для неї. Ось такі магнітики. Так. Криптовалентинка. Так. Звісно ж, отакий сертифікат. І знижка на Укрнафту. Заправити машину. Ось така розпаковочка вийшла. Ось так це наповнення виглядає ізблизька. Ось такі цукерки. Ось така вийшла розпаковка боксу з АТБ. Тому поставте лайк, напишіть коментарі, підпишіться на мій канал і до зустрічі в новому відео!